А що в дитинстві? В дитинстві я теж доглядала за тваринами. Розповім вам одну історію. Е, ходила я тоді в клас шостий, можливо, навіть сьомий. Це була зима, і в нас був собака, який жив на дворі. І я вирішила, що він мерзне в лапи. І у мене з'явилася така ідея фікс зв'язати йому носки. І причому до вечора, щоб він спати лягав і його ноги були вже в теплі. Як це робиться, я поняття не мала. Ну, пішла я в хату, знайшла якусь там пряжу, крючок і сіла все то грунзяти. В общем, якби ви бачили, які я гольфи йому зв'язала, це капець. Вийшла ж я на вулицю, почала йому їх одягати. І так, і сяк, а воно ніяк. Він сердиться, гарчить, кидається до мене. Ну, я злякалася, засмутилася і слізьми пішла у хату. Отак от.